Вам роздано перелік питань, які пропоную включити до порядку денного четвертої сесії та розглянути на сьогоднішньому пленарному засіданні, а також регламент роботи п'ятдесят першого пленарного засідання. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Голосуємо, ман... Голосуємо мандатами. Лічильна комісія в повному складі. Так, ЄЦ теж є, бачите. Так. Перше питання йдемо. Значить, призначення референдуму. Ми користуємося нагодою безкоштовно провести референдум, але можливо, що після одного указу неконституційного настануть ще другий, третій, четвертий, і дата буде перенесена. Але в такому випадку ми силами виконкому, волонтерів, представників громадських організацій, політичних партій, бюджетної сфери просто підемо і по три-п'ять людей сформуємо дільниці і відпрацюємо цей день як день референдуму. Бюлетні також мають бути кольорові, що це аквапарк. Ми повинні ігнорувати всі рішення обласної ради і забаганки. Було п'ятнадцять чоловік, вчора тридцять дев'ять. Причому в чому цинізм, чи позавчора? Балога сам стає, щоб свої халуї, це наша Україна насамперед, партія регіонів і одні мадяри, частина бютівців, не голосували і кажуть, в старому замку і фесті він категорично за аквапарк, він усіма руками, все буде підтримувати, цей же Іванко. Ну от такий цинізм ми маємо брехню таку. Хоча не з таким же успіхом могли би ділити землю на Хрещатику і вводити новий статус для Красної площаді в Москві. Погоріло підготував, Балога як депутат приніс, Пічковський пустив на комісії і включив до порядку денного. Це крадіжка чужого майна, це кримінальний злочин. От з чим іде боротьба. Я хочу, значить, сказати, що Балоги, Погорєлови, такі свої суті. По своїй діяльності це антинародні елементи, це вороги міста і держави України. І Закарпатської області, зокрема. Це покидьки по своїм людям якісті. У нас підтримується президентом Ющенком, прокуратурою обласною, генеральною і таке інше. От в чому справа, от в чому різниця, що в місяці ми б вже відкрили цей аквапарк. І, до речі, Погорєлова своєю дитиною, малого, гуляти по проспекту, по якому виробника до цих пір ще не закрито дві кримінальні справи. Вегетативний період у нас у рослин. Я заважав людям, значить, шумив. Я зрізав дерева без погодження, значить, проекту. З лютого місяця ми займалися цим проектом.
Основним від виконкому був Микола Адамовський, від вашого корпусу найбільшого був Маєрчик Павло Пояка. Ви знали, що нам за тиждень до відкриття, символічного відкриття, бо ми ще дороблюємо круг, ми ковки вивезли двадцять відсотків, а не всю. Вони тільки за тиждень до цього погодили проєкт. Тобто я робив поза законом. Всі майстри ковківку, що різали дерева, зварювальники, що там приходили, всі пройшли через охорони праці і таке інше, і профспілок навіть має силу конституційної норми. Це навіть Верховна Рада не зможе відмінити. І це навіть якщо вже потім і Верховна Рада захоче на цьому місці побудувати котедж Балозі, як вони всі кричать котедж Ратушняку, так, то це треба буде проводити референдум. Статус цієї землі буде аквапарк, водний світ. Ну, не водний світ, він можна назвати, але це, значить, спортивно-оздоровчий комплекс.
Що,
Тут іншого не буде.
аквапарк не ратушняк собі робить?
Якщо ви захочете там, ні, Ратушняк в аквапарку буде, і діти Погорілого з Балогою там будуть. Це зрозуміло. І мої діти будуть туди ходити. Але це не буде то, що називається моїм котеджем. Так. Призначити на сьоме грудня, провести без використання бюджетних коштів. Приймається? Голосуємо. Хто за таку пропозицію за основу і в цілому проект рішення шість сім два? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Громадські організації, спонсорські. Один стіл окремо буде при вході стояти аквапарк. Тому це Хімець Симулику має забезпечити. Це окремий стіл, окрема урна. Заходять в кабінку загальну, в кабінці собі відмічають, хто хоче ховатися, я ховатися не буду. Кидають в урну і все. І прямо за цим столом буде складено протокол.